Мрія мешканців мікрорайону Масани здійснилася. До них дійшов тролейбус. Ніхто не вірив, що Олександр Соколов виконає свою обіцянку та запустить тролейбус на Масани. Але тролейбус по маршруту номер 6 відтепер ходитиме до вулиці Незалежності. Першими проїхали новим маршрутом керівники міста та області, будівельники, журналісти, а також знаменита Чернігівка, яка посперечалася з мером Олександром Соколовим під час передвиборчих перегонів щодо того, чи виконає він свою обіцянку щодо тролейбусу на Масани.
Дав слово мера при всіх, пожав мені руку і сказав: "Я даю слово мера, що к Новому году тролейбусна лінія буде на те". І поспорили з ним. Якщо він переграє, он, а якщо те, то він до мене в гості йде.
Більш за все новому маршруту раділи пенсіонери. Їм не треба більше чекати на безкоштовний автобус, який ходить лише раз на годину.
Сейчас будет троллейбус, конечно, естественно, это для пенсионеров очень, очень экономно будет, и в город съездить.
Прекрасно, что будет троллейбус. Изумительно. Давно пора было его поставить.
Веселее стало даже. Ну, конечно, вот просто смотришь, троллейбус идет, и как будто бы в городе живешь.
<laughs> Люди чекали цю тролейбусну лінію 18 років, а побудували її за 2 місяці. Майже 2 кілометри обійшлись державному бюджету у 2,5 мільйони гривень.
Узгодженість дій влади, державницький підхід, позиція особиста президента і голови уряду якраз є прикладом того, що ми сьогодні присутні на відкритті цієї лінії.
Тролейбус залишиться основним видом транспорту в місті Чернігів, тому що він екологічний, тому що перспективний. Може, на сьогоднішній день не так економічно вигідний, як інші, але ми повинні думати не тільки про сьогоднішній день, а про майбутнє нашого міста.
Чернігів – це столичне місто, це столиця нашої області. І я думаю, що завдяки от нашим спільним зусиллям, про що говорив Микола Іванович, Олександр Володимирович, ми зробимо так, щоб вже із Києва сюди приїжджали і з задоволенням жили в Масанах. І катались би на таких прекрасних тролейбусах, які будуть випускати наш завод.
Всього визначили чотири тролейбусні зупинки. Це збільшило час руху на 17 хвилин. Для цього маршруту також пообіцяли купити нових тролейбусів українсько-білоруського виробництва.